Ти відгадай мою загадку. Вгорі тремтить сіренька цятка, пісню співає голосні. Та жаль, що тільки навесні. Називай же без відмовок, що це пташка жайворонок. Це невеличкі горобцеподібні птахи. Єдиний живий представник роду лісовий жайворонок. Вони співучі та моторні, добре вміють ховатися від людського ока серед польових колосків. Вони не люблять холоду, а тому восени летять до теплих країв. В жовтні покидають нашу батьківщину та вирушають до країн Середземного моря, а повертаються в Україну на початку березня. Живуть переважно в полях. Там в'ють гнізда просто на землі. Самиця жайворонка кладе від трьох до шести плямистих яєць. Живиться комахами, зернами злаків і насіннями бур'янів. П'є росу з листя, трави, що дозволяє йому жити і в посушливих степах південної України. Жайворонок зазвичай прокидається та починає співати рано вранці. Інші птахи ще сплять, а його пісні вже лунає у блакиті неба. Починаючи співати, жайворонок швидше летом підіймається вгору, описуючи велику спіраль. З гори летить спочатку повільно, а потім раптово складає крильця і каменем падає додолу.